День народження раз в 4 роки. У Рівному 29 лютого народилась дівчинка. Матір ділиться, не очікувала, що пологи припадуть на таку дату.
Чекала дуже дитинку і не думала, що буде 29 лютого. Думала, буде 23-го. А потім все-таки вона захотіла 29-го, захотіла бути особливою.
Дівчинка народилася здоровою, важить трохи більше 3 кілограмів. Олівія, так назвали малечу. Ім'я обрала старша сестра.
Незвичайне ім'я, незвичайний день. Подобається, гарне ім'я і пасує їй.
Породілля каже, не хотіла, аби дитина народилася саме 29 лютого, проте не через повір'я.
Те, що буде записано 29, те, що це буває один раз на 4 роки виходить. І просто як буде для неї надалі. В принципі, не забобонно, але щось я так 29 не знаю. У мене, в принципі, в подружки 29-го, вона святкує день народження і 29-го, і 1 березня. Ну, відчуваю, що ми так само будемо.
Пологи тривали кілька годин. Олівія народилась першою у пологовому будинку саме 29 лютого.
Пологи пройшли успішно, все добре, без ускладнень. З застосуванням епідуральної аналгезії. Дана пацієнтка задоволена відношенням, задоволена своїми пологами, задоволена обезболенням в пологах, почуває себе задовільно.
У високосний рік 29 лютого народилася і Людмила Жук. Сьогодні їй виповнилось 20 років. Дівчина жартує, відповідно до дати її народження їй не 20, а лише 5.
Починають вираховувати, скільки мені років, якщо рахувати тільки саме 29 лютого, високосний рік. Ось так як мені було довгий час 4 роки, а сьогодні вже виповнилось 5, то після цього одразу починаються такі жарти, щось типу такого, там туди не можна йти, того не можна робити, бо ти ще маленька, ти неповнолітня.
Людмила розповідає, люди часто не вірять, що її день народження саме 29 лютого.
Коли я говорю, що народилась 29 лютого, в це насправді мало хто вірить, тому що це така, доволі унікальна дата, рідко хто в ній народжується. Одразу починають запитувати, щоб показати якийсь паспорт, наприклад, чи інший документ, щоб впевнитися, що насправді 29 лютого.
Про 29 лютого та загалом про високосний рік існує безліч повір'їв. Зокрема, у народі кажуть, що не можна народжувати, одружуватись та купувати нерухомість. Та священики розповідають, це прості вигадки людей.
Якщо ми будемо в цьому надавати надзвичайно великої віри чи ваги, то ми просто-напросто стаємо забобонними людьми, які вірують у магію якогось високосного року чи 29-го дня, а не довіряємо Богу і нашій вірі в Бога.
29 лютого наші предки проводили спеціальні ритуали. Та священики кажуть, у високосний рік ми маємо на один день більше, аби творити добро. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.